Так, були певні сподівання, і вони по сьогоднішній день є. Я думаю, на сьогоднішній день наша церква дозріла до цього, тому що і в Україні спостерігається великий розвиток структур, і поза Україною. І та підтримка, зокрема, очільника і глави нашої церкви, патріарха Святослава, вона є неймовірна. Тобто всі єпископи, вони в один голос, як цей, як хор, вони єдиними устами визнають те, що саме він є батько нашої церкви, тому що патріарх – це не що інше, як батько, як отець, як глава. Тобто це той титул, який Ватикан має визнати офіційно, але, як ви розумієте, справді є дуже багато різних підводних течій, дуже багато різних впливів. Проте ми надіємося, що саме Папа Лев чотирнадцятий буде тим, який не тільки через певні знаки, ті, які ви говорили, що він прийняв і блаженнішого Святослава, саме першого главу церкви і нашого президента, але й також, що йому вдасться, незважаючи на ті всі підводні течії, визнати наш патріархат. Тобто ми з цього щиро бажаємо і, і ми на це надіємося.